Що ви ждете тут? Кажіть. Хто це мене так зустрічає? Хто що ждете, а? Що? Щось маю дати? Ото капець, нате. Отак. Смачно. А ви що ждете? На вулицю хочете? Да? Хочете на вулицю вам, мої, мої кальосі? Йдемо на вулицю. Йдемо патися. Да. Йдемо патися, йдемо. Йдемо, йдемо. Що ж цей один з вчорашнього дня якийсь не такий. Мося, не чіпай. Мося. Так, уже заберемо вашу ще. І несемо вас. Ой. Мось. Так, перший врожай з берега. Зараз справлюсь, піду ще тут подивлюсь, є чи ще немає. Ну, а у Ріки вже перший. Перший огірочок є. Всі витялюють. Маленькі спінгаєти у нової бісі. Ой, тоді манюбузечки. Да, і мамка витяляє клюпой, лежуні такі. Да, ось такі мануні. Ой, хоч вода кончилась. Ні. А хто це тут вечеряти захотів? Га? Хто хотів вечеряти? Ой, боже, боже. Ману, не хоче там фокусувати. Да, мамка ваша помояє, вам помояє. Індик не львує. Так, є в мене ось вишні. Мама вчора їх відділила від кістки, продрагулювала, чи як там буде правильно. Я їх зцідила на друшляки і зараз буду їх пробувати вакуумувати. Потім вам покажу, що в мене отримало. Рвати малину і знайшла на землі абрикосу. Напевно, одна була і ту вітром дурним цим знесло. У мене скрізь повеліка цей рік. Нема більше. Не видно ніде. А йо-моє, один чорний принц був. І того нема. А я куди? А я по малинку.
Що, процес маліни пішов. Вишні заготовила. Зараз навибираю малини і буду пробувати робити пастилу. І компот, і варення, і джем. Все треба пробувати робити. Не сьогодні, все взагалі. Малинка, бачите, така в мене ця файна. Так, перше відеречко на п'ять літрів вибрала. Зараз переберу її і проблендерую. І сьогодні прямо з кісточками буде у нас пастила. Трішечки меду додам, щоб була корисна. Переварювати не буду, тому що всі корисні вітаміни подінуться. Ще сьогодні планую пельмешки зробити. А завтра буду вибирати маліну, робити вареничко, морс, а вже в останню чергу буде, буде компот, якщо мама захоче. А так зараз будемо переробляти на пастилу, хай собі. Як ні, просто поблендеруємо, поскладаємо в холодильник, бо все не встигнемо і зробимо пізніше. Зараз цей, понарізаю пергаменту на форми і почнемо працювати. Так, пельмені вже те, що лишилося. Ну, я задоволена, що всіх задоволена, що всіх нагодувала. Женя. Ясно. І, до речі, цегла ковалівська. Треба буде дістати мені побачити. Достану і вам покажу.